Найважливіша практика у філософії стоїцизму – навчитися розрізняти те, що ми можемо змінити, і те, чого змінити не в силах. Якщо відправлення літака відкладено через погодні умови, то хай скільки ми кричали б на представника авіакомпанії, це не зупинить шторм. Хай би як сильно хотіли, ви не станете вищим або нижчим, не народитеся в іншій країні. Хай би як ви старалися, усе одно не зможете змусити когось полюбити вас. І найголовніше, час, витрачений на потуги вплинути на ці непорушні об'єкти, це час, який ви не приділили речам, які справді можете змінити. На практиках із духовного відновлення часто проказують таку молитву про спокій. Боже, дай мені смирення прийняти речі, які я не можу змінити, відвагу змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Ми не можемо скасувати власний вибір, який зробили колись, виправити завдану комусь кривду, але можемо змінити майбутнє, бо контролюємо нинішній момент. Епіктет сказав, людина може контролювати вибір, який їй належить зробити зараз. Це актуально для кожного з нас. Нам треба зосередитися і визначити, що сьогодні можемо контролювати.